Катерина Калитко. Бачила, коли він з'являвся у місті. Бачила, як вітер пасмо над скронею ніжно розтріпує, грається, як ходить за ним строката невситима юрба, і цю пташину, боривітрову грацію. Бачила, як промовляв, як нервово сіпав плечем. Ночі стояли задушливі. Коли вставала попити, дивилася, як по шибці світло масне тече. Буде згуба комусь, але комусь викупитель. У горя тривала праця, невидима і нічна. У придорожніх майстернях до ранку протяжний гуркіт. Бачила, як він дихає, бачила, як вона сама, вже нікому не вірячи, досі здатна відгукуватись. Утерти б йому чоло, на хустині проступить лице. Пильнуй зупинки дорогою, виходити на чотирнадцятій. Горе таке розпечене, ніби плавильний цех. Віра така колюча, все лише починається.